Грудень та січень – місяці для споживача непрості, адже саме на цей період припадають улюблені народні свята – Новий рік, Різдво, Старий Новий рік. Ці дні передбачають щедре застілля, а отже й суттєві продуктові витрати.
По моєму сімейному бюджету, по нашому сімейному бюджету, ми розраховуємо на гривнів 500. От. Ну, це обов'язково олів'є, шуба, обов'язково курочка запечена, от, жаркое, ну, там обов'язково торт, обов'язково шампанське. Атрибут Нового року – шампанське.
Якщо є попит, то значить підвищується і вартість продуктів. Піднімають ціни на все від картоплі й до м'яса. Хоча в цьому році, відзначають і споживачі, і продавці, ціни стримані і підвищились не набагато. Свинина на ринку коштує 70 гривень за кілограм, а при бажанні можна знайти і дешевше. А на такому національному продукті, як сало, зараз можна зекономити.
Тому що сало не беруть на праздники. Людям нужне м'ясо, а не сало. От тому і м'ясо, в принципі, дуже не подорожало. Так як воно стояло 65, так воно 65, ну на п'ятерку 70, це і то, якщо вдасться продати по 70. А сало взагалі 25-20.
Злетіли ціни на овочі та фрукти. Традиційні новорічні ласощі мандарини подорожчали в середньому на 5 гривень за кілограм. Хурма і гранати виросли в ціні на 2 гривні. Колишні цінники залишились лише на бананах, які не користуються підвищеним попитом, оскільки доступні українцям цілий рік. А ось сувеніри та подарунки для близьких обійдуться в копієчку. Неочікувано на ринку кореспонденти зустріли корінного львів'янина. Олексій реалізує книжки. Цей презент коштує недорого і підходить для малечі.
Я сам зі Львова і поїду додому, буду святкувати там з рідними, батьками, друзями і, надіюсь, гарно відпочину.
А як вас сюди
А я книжки продаю. <laughs> Так, і от, та, і Ні, усюди, не тільки в Змієві, усюди повністю.
На ринку?
І по всі, ну, як бременські музиканти.
Наступаючий 2014 рік прийде під знаком синього дерев'яного коня. А отже, й сувеніри мають бути відповідними символу. А у новорічному меню в першу чергу повинні бути овочеві страви, тому що талісман року – кінь травоїдний. Але все ж головне не страви і не оздоблення столу, а добрий настрій, впевнені українці.
На новорічному столі має бути такий маленький Миколайчик, який буде співати і гарні пісні. А взагалі має бути хороший настрій.